Всім привіт! А ще, що я хочу вам сказати. Я дуже багато помічаю, що люди шукають от виправдання. Ти такий, ти сякий, ти маєш то, ти маєш це. І знаєте, я колись була на навчанні, де треба просто відкривати серце, відкривати всі свої стани, тобто бачити програми, в яких ви порпаєтеся і відчуваєте такий негатив дуже великий. Це індикатор того, що ви в програмі. Матриця, що це називають. І от великий плюс того, коли ти прибираєш ці програми і виходиш в стан а, Творця. Він так називається. Це коли ти в розумінні, в любові, в сприйнятті, і ти не приводиш собі до життя людей, ну, умовно називаю, не приводиш. Ти не приводиш таких людей, які щось тобі розповідають. Ти не така, нерозумна, нерозумний і, і тому подібне. Просто з тобою твої люди, з якими легко розвиватися, там є дуже багато духовності, і вона дорівнює матеріальному світові. І це нормально, і оце рівень, я вважаю, взагалі пізнання себе як людини.